Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж будиночок, який знаходиться в селі Коханівка Кам'янського району Черкаської області. Цей будиночок знаходиться на березі чудового озера. Є свій власний пляж. Земельна ділянка складає п'ятнадцять соток. Будинок цегляний, перебудований, замінені всі вікна, замінена проводка, зроблений якісний ремонт. Тобто для комфортного проживання все зроблено. З іншого боку, ми бачимо літню кухню. Літня кухня також в дуже гарному стані, з хорошим якісним ремонтом. Має етнічну грубу. Ну, все дуже класно. Спускаємося нижче, спускаємося до озера. З цього боку ми бачимо альтаночка, також для відпочинку. І далі власний пляж. Озеро чисте, вичищене, гарне і охайне. Господарські споруди. З будинку виведена каналізація, заведена до будинку вода. Зроблена нова отмостка повністю по периметру всього будиночку. Все це також зроблено заново. Дуже гарно, дуже красиво. І зараз будемо заходити до самого будинку. Зараз ми зайшли до самого будиночку. В будинку зроблений ремонт. Бачимо віранду. Все в плитки повністю. Вихід на горище. Далі заходимо до санвузла. Душова, санвузол, пральна машинка. Все в плиточки. Проходимо далі до основного будинку. Основний будиночок у нас сімдесят сім метрів квадратних. Повністю замінена вся проводка, замінені всі вікна, зроблений капітальний ремонт, зроблено перепланування. Все в плитки, кухня-студія, підведена вода, виведена каналізація. Маємо обідню зону. Далі груба, яка отоплює весь будинок.
Дуже все класно. І дві окремих кімнати, дві окремих спальні. Одна спальня і ще одна спальня. По факту ми маємо гарний будиночок з якісним ремонтом в селі Коханівка Кам'янського району Черкаської області. Будиночок сімдесят сім квадратів. В будинку зроблений якісний ремонт, зроблена нова проводка, зроблено перепланування, підведена вода, виведена каналізація, зроблений санвузол. Будинок знаходиться на земельній діляночці в двадцять п'ять соток, виходить до озера, має власний пляж. Все чудово, комфортне проживання, природа, краса та тиша. Будинок чекає на нових господарів. Дякую.